Дичину розлякаєш. Псевдогігант і той тихіше ходить. Дуй на майданчик. І не топайте так гучно. Чудово. Ти що, полювання мені вирішив зіпсувати?
Кажуть, ти працював із Шустрим. Я його шукаю.
Так, був такий. Той ще помічник, бляха. На ньому була печера снорків. Там роботи, як у зайця хвоста, детонатор натиснутий. Але вибуху я щось не почув. А от аванс, сука, взяв з радістю. Я вже й підзабув, чого його Шустрим кличуть.
Ти даси координати печери? Спробую знайти його.
Та без толку. Уже десь заливає сливу з султанівським авансом. Та тримай, мені не шкода. Замри! Чуєш?
Що?
Здається, прийшла тварюка. Розчехляй свій найбільший калібр. Ох, і пополюємо ж ми зараз. А непогано постріляли, а? Лови дорогу. Ну, сподіваюсь, ще побачимося, хлопче.
Але вибачай.
Так. 200 метрів залишилось. Та йдіть ви. Так, патронів нема. Є одну знайшли. Ладно. <clears throat> А, це вже живі. Непогано. О, так, розрядити. <clears throat> Ладно. Так, побігли.
Я не знаю, хто ти, stalker, але краще вали. Ех. Макухи забагато. Подумав, що все хана.
Чисте небо. База?
Я так і думав. Фу. Двічі в одну воронку. Не круто. Всраті снорки. Ти питав про чисте небо. Що саме хочеш знати?
Ти тієї ночі біля старого мосту вкрав сканер, а після виробив мене.
Що ти верзеш? Я давно не був на старому мосту. Це все Фауст! Бля! Я просто гід! Просто вожу людей, ясно?
Ага, монолітівців.
Це халтурка, де клієнт просто йобнувся на монолітівському лайні. Це просто бізнес. Я не мочу stalker.
Просто бізнес із Фаустом.
Але він норм. Може, є кілька зашкварів, але це зона. Він у цьому не унікальний. Хоча ця гра у сліпоту, я думаю, що це якесь лайно.
Тупа відмазка. Інші маєш?
Отак. Дофіга. Ти дай аптечку і я розкажу все.
Досить вдавати. Вставай.
Питай, питай, усе розкажу. Тільки потім я все. Звалюю звідси. Харе, закінчили. Фініталя, бляха, комедія. Йобані болота. Завжди якась хрінь.
Чому ти став працювати з Фаустом?
Він мені артефактів підкинув. І стволів різних військових, вартівських. Гаус-гармату підігнав ще. Вмить напарив, навіть жалкую, що аукціон не влаштував. А як він на чисте небо заліз, і на що я його людей туди-сюди водив, не моє це діло. Багато будеш знати, ніколи не постарієш.
Що це взагалі таке, те чисте небо?
Угрупування, яке вже давно розпалось. Я їм трохи допомагав, тут принеси, там подай, сям замір зроби. Платили добре, годували от пуза, тож навіщо їм все це було, я не питав. А зараз те, що від їх бази лишилося, зайняв Фауст. Він якось обійшов захист каланчі. Його людям провідник ще треба, а він сам же шастає, мов до себе додому. Не дивись на мене так, я й сам уже мало що розумію.
Як мені потрапити на базу чистого неба?
Я тобі життя один раз урятував, і, може, вдруге врятую. Не треба воно тобі, повір, не пхайся туди.
Мабуть, треба було тебе застрелити.
Добре, хочеш подохнути? Тримай! Це мапа. Професор Каланча поставив захист, коли з чистого неба йшов. Без мапи його не обійти. На мапі позначені маячки. 4 переналаштуєш на себе. Так ти зможеш через руїни на болотах пройти на чисте небо. Ще питання?
Усе, можеш і ти.
На твоєму місці я б туди не ліз. Але ж ти полізеш, я знаю. Я таких упертих уже бачив. Тільки в нього шрам був на всю пику. І очі такі ж скажені. Де вас зона таких відкопує, а? Удачі не бажаю, вона тобі не знадобиться. І цей, сподіваюся, більше не зустрінемось.
Ага, да, конечно. Так, сайгу я забираю. Карта. Роги. Бля, я забыл кейс султану ему дать. Так що прийдеться по-любому вертатися на Султанськ. Ладно. Так, а як звідси вийти? Ага, все, окей, вихід є. Вихід є завжди.
Купонів нема.
Hello.
Ну, кажи, раз шари підкотив.
Забув тобі віддати дещо.
Я приніс те, що ти просив.
Красава, впорався. Проблем не було?
На мене напали вільні. Їм теж був потрібен твій кейс. Я розібрався з ними.
Всіх вбив.
Давай по чесноку. Я давно підозрював, що на Султанську завелась криса. І тебе за кейсом відправив, щоб поглядіти, чи не буде хвоста. Чуйка не підвела. Сучарі, суча смерть гарантована. Залишилося з бородою побазарити, щоб людям моїм баки не забивав.
Ага.
Ну, але то вже не твоя проблема.
Окей.
Ти своє діло зробив. Бери купони.
Ти у справах чи потеревенити?
Султанова проблема вирішена.
Знаю.
І звідки ж?
У мене, Скіфе, чуйка на тямущих людей. От і в тобі не помилилася. З усім упорався.
Чому ви почали купувати частини мутантів?
Хоч ти мене, Скіфе, не засмучуй. Тому що попит на них з'явився. Чи ти мене не засмутити, а здивувати вирішив?
Ха.
Захотів на замовників моїх напряму вийти. Не раджу так нахабніти. Дивись, прицінюйся. Такий товар і на великий не всюди знайдеш.
Забрався сидіти без діла, хоч би який заказ від султана прилетів.
Та давай уже, похизуйся своїм стволом.
Ви.
Ш. Щ. Да. Ті. З. Бачив у коришів вали нові, вартівські чи шо.
Так, все, зібралися. Так, надо з бородою на Шевченко побігати тут все. Подивитися, порішати. Так, ладно.